Боротьба українського народу проти російських загарбників триває. Чим живе місто та область, розповімо вже за мить. У студії для вас працюю я, Анастасія Голошивець. Електронна черга на кордоні, презентація фільму та реєстрація автомобілів онлайн. Це оновлений випуск новин, і ми розпочинаємо. Електронна черга на кордоні запрацює у жовтні. Міністерство інфраструктури разом з Державною прикордонною службою та Державною митною службою презентували перевізникам проєкт «Електронна черга перетину кордону» на прикордонних автомобільних пунктах пропуску. Система дозволятиме перевізникам попередньо записатись і приїхати на пункт пропуску у зазначений час. Зареєструвати автомобіль можна буде онлайн, перереєструвати та замовити номерні знаки також. Робити це можна буде в електронному кабінеті водія або в програмі «Дія». Подається електронна заява, яка заповнюється автоматично згідно з даними інформаційної системи ем ве ес. Кабмін прийняв відповідні зміни до нормативно-правових актів. У сервісних центрах ці послуги залишаються. Про процедуру оформлення онлайн та офлайн говоримо із Володимиром Мотичко, речником регіонального сервісного центру. Мої вітання вам.
Вітаю.
Пане Володимире, для початку розкажіть, як відбувається процедура реєстрації.
Алло, студія.
Так, ми вас чудово чуємо. Розкажіть про процедуру реєстрації, чи вона в звичному режимі зараз?
Е, на сьогоднішній день процедура відбувається наступним чином. Людина за допомогою електронного запису або в порядку живої черги звернулася в сервісний центр, який вона обрала, надає відповідні документи адміністратору, який перевірив, потім проходить експертний огляд транспортних засіб, і якщо все в порядку, протягом години-півтори, це займає часу, людина отримує свідоцтво про реєстрацію та номерний знак.
Що стосується ось цієї онлайн-послуги, коли очікувати впровадження і е, чи маємо вже е, чітке розуміння, як це відбуватиметься?
Дійсно, відповідна постанова Кабінету міністрів набуде чинності через три місяці з дня її опублікування. А протягом цих трьох місяців буде проходити технічне налаштування.
Відповідна постанова містить ряд нововведень, дуже цікавих, сподіваємося, для громадян, і вони дуже будуть корисні в плані реєстрації, перереєстрації чи отримання інших послуг. Ну, візьмемо е, таку послугу, як реєстрація і перереєстрація. Якщо на даний час тільки потрібно, звернувшись безпосередньо до сервісного центру, то після набуття чинності, можливо, це буде проводити в режимі онлайн. Тобто через електронний кабінет водія або за допомогою порталу Дія. Це суттєво зменшить час витрати людини, на яку вона буде тратити цю реєстрацію транспортного засобу. Взагалі, відповідно до цієї постанови, дуже багато цікавих нововведень. Но е, хотів би наголосити, щоб громадяни, які будуть звертатися, щоб вони це запам'ятали, що все буде відбуватися спочатку з проходження експертного огляду. Тобто е, громадянин в зручний для себе час зможе замовити собі проведення експертного дослідження свого транспортного засобу, який потім, відповідно, буде вручено йому висновок і буде дійсний він протягом десяти діб. Це дуже суттєва і, суттєва і корисна новинка. Потім, потім протягом цих десяти діб людина може зареєструвати, перереєструвати транспортний засіб в будь-якому сервісному центрі, а також в центрі надання адміністративних послуг.
Так, справді, сподіваємось, що...
Загалом планується ще такі досліджень, ой, пробачаюсь, розширено перелік послуг з реєстрації там, де не буде потребуватися експертного дослідження. Ну, наприклад, людина втратила або викрали, викрали в неї свідоцтво про реєстрацію, або поновити дублікат свідоцтва у разі його пошкодження. Тут уже не потрібно буде проводити експертне дослідження. Це теж також цікава новинка.
І, зокрема, можемо говорити про те, що черги будуть не такими великими, адже онлайн-послуга буде дозволяти усунення цих скупчень, які зазвичай є в сервісних центрах.
Ну, дійсно, пріоритетне завдання – це перевести максимальну кількість послуг в онлайн. Для того, щоб люди мали змогу отримувати зручні, якось, якісні послуги дистанційно.
Дякую вам за розмову, за роз'яснення і за те, що долучились до нашого ефіру.
Алло.
Дякую вам.
Володимир Мотичко, речник регіонального сервісного центру у Вінницькій області, говорили про те, що скоро, зовсім скоро через Дію онлайн зможемо реєструвати автомобілі і ще багато новинок буде задля того, аби менше було черг і населенню було зручніше. У Вінниці ремонтують гуртожиток одного з навчальних закладів, в якому наразі проживають сто двадцять внутрішньо переміщених осіб, розповідають в навчальному закладі. Поки що ремонт зробили на одному поверсі, загалом же переселенці тут поселилися з третього по сьомий поверх. На дев'ятому поверсі пошпаклювали та пофарбували стіни і стелю, замінили каналізацію та електрику, встановили двері. У кожну кімнату провели інтернет. Загалом відремонтують дванадцять кімнат, в які зможе переїхати сорок дві людини. В Барській бібліотеці родина місцевих гончарів Біньковських провели четвертий та завершальний майстер-клас для дітей, що проходив у співпраці з Фондом розвитку громади міста Краматорськ. Діти робили глиняні підставки для серветок та посуд на виріб. У нас на зв'язку Станіслав Черногор, голова громадської організації Фондом розвитку громади міста Краматорськ. Мої вітання вам.
Добрий день.
Розкажіть про е, цей майстер-клас, скільки діток доєдналось, і це була лише малеча з числа В П О чи ні?
Е, наша організація з Краматорська переїхала в Бар в середині березня, і ми з першого дня почали раб-, працювати над тим, щоб, е, самим інтегрувати, інтегра-, інтегруватись, приймаючи громаду, і також допомагати вимушеним переселенцям при-, е, інтегруватись, приймаючи громаду. І майстер-класи, в бібле-, е, які ми, наша організація проводила в Барській бібліотеці, це, е, ну, тільки невелика частина заходів, які ми проводимо в цій громаді. Що стосується майстер-класів, то у нас не тільки, е, м-, майстер-класи з гончарства, у нас, е, і майстер-класи ми робили, наприклад, і аплікації, і витинанки, і, е, вишивки, і кукли-мотанки. Загалом ми охопили вже близько трьохсот дітей, і ми намагаємось робити так, щоб, е, майстер-класи відвідували половина дітей місцевих і половина вимушених переселенців, для того, щоб вони могли з собою спілкуватися, е, знайомитись, е, знаходити якихось друзів, і щоб, е, ну, це зн-, знижало конфліктність громаді, бо це не секрет, що до переселенців, ну, та, відносяться досить насторожено.
Чи планується нас...
От, тому,
Так, так. Чи допомагають ці майстер-класи? Як взагалі сприймає їх населення? Чи доєднуються до них дорослі? От згадайте ще про це.
ну, я вам скажу, що, наприклад, ми, крім, крім майстер-класів, ми ще обладнали спортивну е, залу в, гурто, в підвалі гуртожитку, де ми мешкаємо, окрему дитячу кімнату. Туди приходять і місцеві діти, і дорослі займатися. І біля гуртожитку, де ми мешкаємо, ми поставили батути, навіть дорослі барчани приходять туди пострибати. Ну, зрозуміло, що черг нема, люди соромляться, а що люди подумають, але в цілому ті, хто приходять навіть пострибати на батут, ті, звісно, отримують велике задоволення.
Анонсуєте, які наступні ініціативи будуть? Чи вже зможемо говорити про це, що низка майстер-класів, вона буде продовжена?
Е, ну, я вам скажу, у нас зрозуміло, що будуть продовжуватись майстер-класи. Ми бачимо, як полюбились майстер-класи з гончарства, і зрозуміло, що це буде продовжуватись. Ми привозимо глину. Нещодавно ми привезли ще п'ятдесят кілограмів, замовляли глини на продовження майстер-класів. Кожен, наприклад, майстер-клас з гончарства відвідує чотирнадцять-шістнадцять осіб, це і діти, і дорослі. І ми плануємо також проводити не тільки майстер-класи, ми будемо проводити, спочатку ми це е, випробували на собі, це екскурсія для вимушених переселенців від місцевих мешканців. І тепер разом з місцевими, з директоркою музею ми будемо проводити екскурсії по бару для вимушених переселенців, щоб люди розуміли, куди вони попали. І ну, це теж важливий нюанс для покращення спілкування, інтеграції людей в приймаючу громаду. Також ми спільно з бібліотекою е, побудували ляльковий театр, і на наступному тижні у нас очікується велика прем'єра. Користуючись <laughs> випадком, запрошую вас. Це зрозум-, ну, це буде дитяча вистава, але це все як по-справжньому, ляльки, ширма, спеціально навчені актори. Так що все буде. Ну і зрозуміло, що ми будемо і надалі якісь, ну, пропонувати наші активності в громаді і в інших громадах Вінницької області.
Дякуємо за розмову, за вашу ініціативність і небайдужість. Дякую, що доєдналися і знайшли час.
Дякую вам.
У нас на зв'язку був Станіслав Черногор, голова громадської організації Фондом розвитку громади міста Краматорське, і говорили про майстер-класи та ініціативи, які проходять у місті Бар.
До побачення.
Ми ж продовжуємо ефір далі.
У Тульчині презентували фільм «Парадокс». Створювали його протягом двох років, а сценарій постійно змінювався. Стрічку зняли з мінімальним бюджетом у сімсот доларів місцеві кіномитці Дмитро Масіброда та Сергій Качмар. Знімали його українською мовою з англійськими субтитрами. Кінокартина увійшла до конкурсної програми Британського міжнародного фестивалю. У стрічці троє головних героїв, яких зіграли Юрій Рогозін, Микола Джига та Станіслав Грінзінський. Найстарішому акторові стрічки, який зіграв Дворецького, понад дев'яносто років. Прем'єра фільму зібрала понад триста п'ятдесят глядачів, а вхід був безкоштовним. На заході встановили скриньку для пожертвувань коштів для Збройних сил України. Таким чином вдалося зібрати одинадцять тисяч гривень, на які придбають теплий зимовий одяг нашим захисникам. На цьому випуск новин завершуємо. Поки військові боронять рубежі нашої країни, ми повинні тримати хребет економіки, як би важко моментами не було, навіть коли опускаються руки. Адже наші захисники не втомились. Не маємо права втомлюватись і ми з вірою у перемогу та наші Збройні сили України.